Шипинці як велика срібнострунна арфа, бо музика і пісні тут такі ж вічні, як хліб і сіль, бо з уст в уста передавалося тут століттями рідне слово, бо з рук в руки трепетно передавались скрипки і цимбали. Шипинці подарували Україні цілу плеяду, цілі династії талановитих музикантів – міських, Мунтянів, Богданюків, Блищуків, Грекулів.
Шипинчани були серед засновників і перших виконавців академічної капели «Думка», заслуженої капели бандуристів, Буковинського ансамблю пісні і танцю, першого симфонічного оркестру Буковини.
Розвиток освіти в моєму рідному селі, яке входило до Австро-Угорської імперії, припадає на середину дев'ятнадцятого століття. З Шипинської духовної колиски вийшли у світ поети, письменники, такі як Орест та Омелян Масикевичі, Сільвія Заєць, Василь Мушук і автор дев'яти поетичних збірок, член Спілки письменників України Василь Місевич.
Згадуючи своє сокровенне і рідне, великий Шевченко колись писав: «Дивлюся, і серце відпочине». Здається, і моє серце теж відпочиває, коли я йду своїми рідними Шипинцями. Тут я виріс, тут зростав, тут починав свою життєву дорогу.
Шипинська земля. Саме тут почина-, починались наші букові краї, саме звідси бере початок наша зелена Буковина. Шипинська земля дала багато талантів. Маю в виду музиканти, композитори, журналісти, поети. Їх знають не тільки у нас на Буковині, а й знають далеко за її межами. Я теж тут виростав і тут прокладав свою життєву дорогу. Є в мене один із таких віршів, який називається «Прямо моє село». Там є такі рядки. Курличуть потоки, світанно й побожно, і небо, як жито, високо росте. Тут наша земля, барвінкова, тривожна, одвічний і мудрий шипинський вертеп. В своєму селі я став поетом, членом спілки письменників України, лауреатом двох літературно-мистецьких премій, автором десяти поетичних книжок. І саме цьому, того, що я досяг, я завдячую своєму селю, селу, її людям, її красі, її природі. Тут я починав свої перші сліди, мабуть, тут і буду продовжувати свою життєву дорогу. Село моє, одвічна мрія, таке звичайне і просте, а щось таке в тобі тепліє, воно таке не продихнеш, ані тепер, ні денно, нічно, ані в годину золоту. Піду я звідси в тиху вічність і, може, кленом проросту.
На зорі двадцятого століття на Західній Україні створюється об'єднання січових стрільців. У лютому тисяча дев'ятсот четвертого року у Шипинцях організовано Січ. Засновниками її були місцеві вчителі Василь Арійчук та Микола Скакун. За народні кошти було побудовано хату-читальню, яка стала осередком культури не тільки села, а й цілого регіону. Тут діяв знаменитий драматичний гурток, куди входили не тільки сільські аматори, а й вболівальники рідного мистецтва з Витилівки та Валяви, Кіцманя та Неполоківець, Дубівців та Мамаївців і навіть з Топорівки. Постановки п'єс «Назар Стодоля», «Наталка Полтавка», «Сватання на Гончарівці», «Верховинці» сприймалися з успіхом глядачами Буковини.
Під час румунської окупації українська мова і рідна пісня були заборонені. Проте шипинчани таємно збиралися по хатах і розучили українські пісні, вірші, драми.
Я з дитинства вихована у дуже співучій сім'ї. Я потім підростала. Дівчина, вже час дівувати, я не маю стрічок, я не маю намиста, тато не має звідки мені купити. Мене беруть у Кострижівку на сезон на цукровий, цукрову фабрику. Я там відпрацювала дуже старанно, заробила дуже гарні гроші. Прийшла додому, то осінь якраз дала тату і мамі, ну я собі можу купити все, що хочу, бо то я їх заробила. І час чищення кукурудзи. А у нас такі були традиції. Сьогодні однієї дівчини збирається, завтра вона йде до мене, у тієї так п'ять-шість дівчат, п'ять-шість хат. Ми кожного вечора чистимо кукурудзу, до нас приходять хлопці, ну і співаємо. І я там, ми, якраз ми були на одному вечорі такому, і сіли ми, тільки сіли чистити кукурудзу, а вони мене просять: ну, Оля, давай, давай якусь пісню, давай заспівай пісню. А я почала співати пісню «Ой, летіла сива пава через високу гору». І не встигла я сказати, ой, летіла сива па, а ва я вже не сказала, як мене вже схопили за плечі, ззаді, за шиворот, і мене відти витягнули, хлопці розбіглися, дівчата розбіглися, жандарми сиділи під хвірткою і слідкували за цим. Мене витягнули і припровадили мене додому. Правда, вони мене не били. Не били, лише через хвіртку мене пхнули, узнала, узнали, хто я така. Другий день я прийшла додому, дуже плакала, тато мене заспокоїв, я розказала, що було, він зрозумів, він був українець, щирий українець, та й каже, нічого, каже, якось воно буде. А другий день тата визвали до постерунку і дали штраф, і тато ті всі мої зароблені гроші заплатив штраф. Так що мені не лишилося ні на стрічки, ні на намисто. Вони мене заспокоїли, кажуть, якось будемо робити, якось будеш мати. Так що наша Україна завжди була під гнітючим чоботом. Вони не тіснили руки працьовиті, щоб на них працювати, вони тіснили культуру, вони тіснили українську мову.
У двадцяті-тридцяті роки особливої популярності здобув чоловічий хор, керований місцевим дяком, а згодом талановитим хормейстером, політичним діячем Орестом Масикевичем. Високопрофесійне виконання духовних та світських пісень чарувало буковинців.
І як писала газета «Буковина», ніхто з глядачів не вірив, що це хор аматорський, і лишень потріскані, порепані, мозолясті долоні видавали хлопське походження співаків. Це якийсь дивовижний феномен. Музика, напевно, тисячоліттями текла по жилах шипинчан. Вони були завжди біля землі віртуозами від коси і плуга, але в душі поетами, музикантами і художниками.